Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вашій увазі красуня Diablesse de Mers, і росте вона в мене з 20-го року, з осени. І єдине, що я її минулоріч пересадила, практично в те ж місце, просто я піднімала ділянку, бо там дещо застій води був, але я б не сказала, що дуже-дуже сильно вона помітила це пересаджування. Це з тих красунь, що її купляєш не через її характеристики щодо там стійкості, приросту, зимостійкості і так далі, а через цю неймовірну барву. І мало того, що барву, так мінливість цієї барви. Ідеш зранку там чи коли подивитися на свої красуні, або просто якісь робити справи. Не планував нічого знімати, нічого записувати. Але ж ні, є тут ця краса, і ти просто не пройдеш мимо неї, бо вона просто показує в різну пору дня, в різні погодні умови. І от протягом дня вона може бути кілька разів ну, якоюсь дещо іншою. Та? Чи то в ній насиченість проявляється, чи то в ній контраст проявляється, чи то світліша, чи то жовтуватість, яка з'являється. Ну, от кажу, протягом дня вона міняється, а якщо ще й погода така, що то сонце, то хмарно, то дощ, то перед грозою, то це взагалі можна <laughs> не вилазити від неї з камерою, не відходити з камерою. Ну, дуже, дуже цікава, як от вживу подивитися, так і камера передає її гарно і теж, ну, правдоподібно, реалістично, я б сказала. Якщо так все ж таки зачепити характеристики, я не скажу, що кущ дуже сильно наростає. Він бере гарну висоту, ну, до метра в мене був. Але якщо, наприклад, порівняти по сусідству росте Кейт, то вона мені більше наростила пагонів, загустився кущ і все-таки такий, ну і по ширині, по висоті був потужніший. Ця ж краса ні, але ті пагони, що вона нарощує, ну, 3-4 стабільно вона видає пагони, міцні, вони закінчуються на гарні, щедрі суцвіття. І немає такого, що вона не квітла. Навіть поміж хвилями вона якось так, ну, ця красуня нарощує, що щось це постійно є квітуюче на ній. Вона не надто довго тримає квітку на сонці. Хотілося б довше, звісно. Буває таке, що трішечки там краї показують навіть ознаки сонця, але загалом це просто швидше відцвітання стається. В дощ, ну, нема такого, що вона загнивається, ні, це не про неї. Єдине, що, можливо, якщо дуже сильна злива така сильна, і там вітер, і квітка вже не перший день на кущеві, то може швидше обсипатися від такої погоди. Тому я не скажу, що в неї дуже довге життя квітки окремої, але хвиля все-таки триває довго. І враховуючи, що вона щось завжди має на собі, на кущеві квітуче, то постійно є чим милуватися. Пахне вона, має насичені пахощі, насичений аромат, люблю я її і за пахощі. Але найперше вона мені дуже цікава, звісно ж, своєю барвою і саме мінливістю своєї барви. Ну, дуже просто от хочеться, якщо там вечірній обхід робити своїх сортів, своїх троянд, то обов'язково до неї підійти хочеться, бо вона навіть кожний вечір перед кожним заходом сонця вона може теж показувати різну барву. Ну, таке цікаве, якесь цікаве просто диво селекції. Це в мене, мабуть, найдивніша така, ну, найдивніша з позитивної точки зору, найдивовижніша, можна сказати, та, квітка і от така цікавинка. Гарна, гарна. Хворіла на чорну п'ятнистість, але не критично. Борошнистої роси не помітила, хоча ось прямо поруч біля неї навіть от потрапила в кадр Гансен Сад Росток, навіть на ній були ознаки борошнистої роси. Потім недалеко Кейт теж були ознаки борошнистої роси. Ось, а що ж там, Астрід Грефін теж недалеко росте, теж була борошниста роса. Тут ні, я не помітила борошнисту росу. І навіть чорна п'ятнистість була, але не так надто критично. Тому ось така цікавинка. Я би сказала, що, ну, як на мій смак, то вартує її посадити, адже, ну, я думаю, що вона кожного вразить своєю отакою барвою і мінливістю. Ну та, і ось кажу, щоб аж я сказала, що кущ дуже густий, ні, навіть Астрід Грефін мені теж цьогоріч наросте дуже-дуже багато пагонів, порівняно з попередніми роками, відчутно, ця ні. Diablesse de Mers поки що, ну, не скажу, що там скупа на пагони, але й не так дуже багато, як би хотілося, нарощує. Подивимося, як перезимує. Нагнула я її вже, оскільки я озвучу відео вже кінець. Ну, не кінець, середина листопада, а навіть вже друга половина. Ось, то я її вже пригнула, тому надіюся, що вона мені перезимує гарно і потішить наступного сезону теж гарним квітуванням і, можливо, щедрішим приростом. Ось, також я думаю, що якщо її посадити от кілька кущів, ну, це буде така гарна місцина. І ну, вона і ще й запашна така місцина буде. І ось на одному кущеві може бути різні барви, а якщо це кілька кущів, ну, така буде якби цікавинка. Хотітиметься туди і гостей повести, показати, Це чудо природи і цей витвір селекціонерів. Та й самим подивитися теж дуже цікаво буде. Ось чекатиму ваших відгуків, як вона росте у вас, чи, можливо, дійсно насадженням в кількох кущів. І я навіть знаю, в кого вона так росте, напевно, що. <laughs> Ось, буде дуже цікаво почути ваші відгуки, враження про цю красу. Якщо запитаєте, як тримає сонце, ну, можливо, хтось напише з гарячіших регіонів України, з тепліших, бо в мене ж нема такої прямо спеки. Але так, коли були спекотні дні, то вона набагато швидше відцвітала. Хотілося б, звісно, довше, щоб квіточка трималася, ця гарнесенька. Ну і буває так, до речі, от зараз вона показує там серединку. Потім вона, якби, ну, так квітка складається, що не показує серединку. Ну, то теж так може бути і закрита, і відкрита квітка. Хоча загалом вона все ж таки під час квітування повністю відкривається, показує свою цю жовту середину і жовті пиляки. Тому ось така краса, можна говорити багато про неї. І, до речі, я так думаю, я так припускаю, бо я посадила вже Блауештадт. Все-таки посадила, спокусилась я на відгуки, на картинки. Подивимося, порівняємо. Можливо, це щось дещо схоже теж, принаймні на якомусь етапі квітування Diablesse de Mers, я думаю, дещо схоже буде з Блауештадтом. Порівняємо. Дякую вам за увагу, чекатиму на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!